Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Сьогодні в нашому етері ми розглянемо всі ключові аспекти використання коштів фізичними особами-боржниками під час воєнного стану. Допоможе в цьому нам гість нашого сьогоднішнього етеру, юрист Іван Карнаух. Іване, радий вітати.
Вітаю.
Почнемо з того, взагалі, в яких ситуаціях можливе блокування рахунків боржників.
Підставою для відкриття виконавчого провадження є насамперед або рішення суду, або рішення компетентних органів, які дають можливість зробити статус боржника фізичної особи в рамках якоїсь справи. Це можуть бути, наприклад, несплачені штрафи патрульної поліції, це можуть бути рішення суду про стягнення заборгованості за спожиті комунальні послуги або, наприклад, за спожиті кредитні послуги. Тобто всі ці підстави, які дають змогу зробити висновок про те, що особа повинна стягувачу якусь суму коштів, яка зафіксована в конкретному порядку, можуть слугувати підставою для відкриття виконавчого провадження, і вже в рамках цього виконавчого провадження можуть вчинятися такі дії у вигляді санкцій, як блокування арешти рахунків.
Угу. А чи може боржник отримати доступ до арештованих рахунків от під час воєнного стану?
Для того, щоб отримати доступ до коштів, які знаходяться на заблокованому рахунку, необхідно або виконати умови самого виконавчого провадження, тобто сплатити повну суму, яка зазначена в виконавчому документі. Після цього закривається справа і людина отримує доступ, якщо там залишаються якісь кошти. Якщо така сума вона є непосильною, а дуже часто так витрапляються такі ситуації, що суми виконавчих проваджень значні і не дають змогу розрахуватися одразу, то для того, щоб отримати максимально швидко зараз доступ до цього рахунку, передбачена нова можливість, якої до цього не було, яку прийняв Кабінет міністрів України з 6 травня приблизно, яка почала діяти, і вона називається визначення поточного рахунку для витрат. Що це означає? Це означає, що будь-який боржник, у якого були заблоковані рахунки, має юридичне право визначити один із рахунків будь-якої банківській установі як основний, як для рахунок для витрат. Найчастіше це рахунки для отримання заробітної плати. Але є декілька моментів. По-перше, доступ до такого рахунку він буде не в повній мірі, а лише в межах встановленого ліміту. На даний момент це дві мінімальні заробітні плати. Станом на 1 січня 2024 року, на поточний момент, це сума 14 тисяч 200 гривень. Тобто на місяць, так.
На місяць я можу.
Оця сума, яка буде менше цієї суми, на рахунку, буде доступна для користування самим боржником. Тобто він може витрачати на будь-який, там, знімати у вигляді готівки або розраховуватися як стандартною картою.
Але якщо сума перевищує, так, то
Так, якщо сума буде вище, то виконавча служба буде мати можливість списати такі кошти в рамках виконання боргу.
боргу.
Так.
Угу. А які обмеження чи правила встановлені для використання арештованих рахунків в воєнний період?
Ну, перше обмеження – це по сумі, тобто це ліміт, який встановлюється на кожен місяць. Якщо сума ліміту не перевищує такої цифри, то в принципі вона доступна для користування. Якщо на залишку в рахунку будуть залишатися кошти, вони не означають, що вони автоматично будуть списуватися на рахунок стягувача. Є важливий нюанс, що для того, щоб з заблокованого арештованого рахунку відбулося списання грошових коштів, він повинен супроводжуватися вимогою платіжною від самого виконавця. Це може бути або державний виконавець, або приватний виконавець. Якщо приватний виконавець в банк направляє платіжну вимогу з списанням цієї кошти, лише в такому разі банк її списує. Тобто банк її самостійно не має права списати. І у випадку, якщо відбулося списання, боржнику необхідно звернутися до банківської установи і вимагати надати як мінімум інформацію про те, в рамках якого виконавчого провадження було здійснено такі списання, адже бувають ситуації, наприклад, якщо таких виконавчих проваджень може одночасно на одній особи відкрита бути ну, необмежена кількість, їх може бути одночасно декілька.
Угу.
Для того, щоб зрозуміти, в межах якого провадження необхідно звертатися для того, щоб визначити цей рахунок для витрат, треба дізнатися, в якому процесі відбулося списання таких коштів, щоб не витрачати свій час, наприклад, звернутися до однієї виконавця з заявою про визначення такого рахунку для витрат, а суми списання відбуваються взагалі по іншому питанню. Тобто, щоб не витрачати свій час, треба встановити чітко номер виконавчого провадження. І ще є такий нюанс, що такий рахунок для користування, він доступний у кількості однієї одиниці. Тобто це на одну фізичну особу можливо розблокувати лише один рахунок в одній банківській установі. Якщо, наприклад, таких рахунків декілька і вони арештовані, заблоковані, то необхідно вживати заходів для того, щоб оскаржити саме виконавче провадження, наскільки це можливо. Тобто, або вирішувати питання про часткове погашення заборгованості, наприклад, Якщо у боржника є якісь офіційні джерела доходу у вигляді там заробітних плат, то згідно чинного законодавства не більше 50% від офіційного доходу мають право списувати у якості заборгованості. Тобто вирішувати або таким шляхом, що поступово відкладати, або йти іншим шляхом, шляхом оскарження основи, наприклад, самого документу, який став підставою для стягнення заборгованості. І дуже важливо почати з того, щоб розібратися для себе з правовою природою виникнення такого боргу. Адже може бути це законні підстави, наприклад, якщо це відбулося стягнення в рамках якогось рішення суду, де, ну, особа там визнає, тим, що вона там не сплатила вчасно там заборгованість, і це зафіксовано в рішенні суду, рішення суду, якщо не оскаржувалося, то воно підлягає виконанню. Або з'ясувати правову природу документів, які має не зовсім законний або неповноцінно законний характер. Наприклад, до війни і під час війни, в принципі, є актуальна проблема з виконанням таких документів по так званим виконавчим написам нотаріусів. Це такий специфічний вид документів, який за своєю суттю є незаконним, але для того, щоб ствердити те, що неправомірно було притягнуто до такої цивільної відповідальності у вигляді боргу людину, необхідно пройти процедуру судову, тобто отримати судове рішення про визнання такого документу незаконним. І доки цього не буде відбуватися, він буде легальний документ для використання таких санкцій, як обмеження у праві користування, можливо, навіть санкції у вигляді позбавлення права керування тимчасово там, у зв'язку з виникненням боргу. Тобто тут треба розібратися з правовою природою такого документу. І якщо це йде заборгованість, наприклад, за спожиті комунальні послуги, також дуже велика кількість варіантів, як можна вирішувати це питання. Саме простий спосіб – це погашення заборгованості, наприклад, укласти договір реструктуризації з конкретно там комунальною установою, заключити угоду про те, що буде там якимись частинами там погашатися, і тоді вже ця процедура вона дозволить розблокувати максимально швидко ці арештовані рахунки і користуватися ними до моменту, поки не буде погашено. Якщо ж такий борг виник неправомірно або споживач таких послуг не згодний з сумами нарахованими, такі також трапляються випадки, то можна пойти шляхом оскарження такого документу. Це, наприклад, або Заочне рішення, якщо особа не була присутня на суді, або судовий наказ. Ну, це такі вже там юридичні моменти. Тобто бажано звернутися до юристів, які вам роз'яснять правову природу, що відбувається. Тобто, якщо людина дізнається про те, що в неї є якісь проблеми з виконавчою службою вже на стадії блокування рахунку в банку, це вже затягнута ситуація, і вона виникла не в день, коли відбувся арешт, скоріш за всього. Для того, щоб контролювати ситуацію і щоб вчасно зреагувати, бажано просто моніторити в додатку «Дія». Наприклад, є така можливість зайти в розділ «Послуги, виконавче провадження», і якщо з'являється якась інформація про те, що відкрито відносно вас там виконавче провадження, вже на цій стадії треба звертатися до юристів. Тобто, чим швидше буде вжито заходів для того, щоб запобігти таким блокуванням, тим більше буде шансів і простіше в подальшому вести такі справи. Але коли вже відбулося це, ну, ця проблема, коли там заблокували, то блокування відбувається дуже швидко, там протягом декількох годин з моменту відкриття виконавчого провадження. Ну, і зараз діє там автоматична автоматизована система, яка дозволяє виконавчій службі там, або приватним виконавцям дізнатися податкову інформацію про те, в яких банках відкриті рахунки, і направити їм такі вимоги про блокування арештів. Але для того, щоб зняти такі арешти, ну, потрібно, по-перше, пройти процедури в судовому порядку. Перше, що можна зробити, це невідкладні заходи, це встановити ліміт цей, про який ми на початку казали. Це, ну, це як невідкладна правова допомога. Тобто те, що можна вжити швидко, його розглядають по закону протягом 3 робочих днів. І це не вирішує проблему, це просто дозволяє користуватися в межах встановленого ліміту такими коштами. А вже в подальшому, для того, щоб більш ширше і більш масштабніше как би закривати ці питання, необхідно з'ясовувати як правову природу такого документу, стадії і, ну, і бажано в таких моментах користуватися фаховою допомогою юристів, які спеціалізуються на таких темах.
Угу. Чудово. Ну що ж, Іване, я дуже дякую, що ти сьогодні завітав до нашої студії, так, та за ці поради, які ти надав для наших телеглядачів. Дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему використання коштів фізичними особами-боржниками під час воєнного стану. В гостях у нас був юрист Іван Карнаух. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.